Віддає передачу на Дебелко. Дебелко проходить центром. Дає передачу на партнера. Чудово. Зараз Міщенко залишає для удару і пробиває. І чудово зараз грає Дончик і збільшує перевагу команди. Віддає передачу на Дебелко. Дебелко проходить центром. Дає передачу на партнера.
Не остання, це передостання гра сьогоднішнього ігрового дня. На завершення ще один поєдинок. Антихайп прийматиме СК Київ. Ця гра за розкладом розпочнеться о сімнадцятій годині. Довгий пас вперед на правий фланг. Тут встигають е- відпрацювати захисники, але скидка дуже невдала. Ворота порожні, і м'яч у сітці воріт. один нуль. Білгород виходить вперед дуже швидко. Скориставшись помилкою суперника, Білгород забиває вже в дебюті поєдинку.